Скажіть, будь ласка, хто у вас працює з системою «Електронний суд»? Хто працює з системою «Електронний суд»?
Прийомі. Вот, на прийомі. Вот, проходьте, будь ласка, на прийомі, на прийомі.
Вона молчить. Вона молчить, не відповідає на мої запитання.
Вот відповідальна особа за реєстрацію вхідної.
Апарат Іллічівського міського суду Одеської області знову відзначився і знову з негативної сторони. Якимось чином так вийшло, що працівник, який відповідає за роботу електронного суду, чомусь цю роботу або не виконує, або виконує вибірково. 08 листопада 2022 року, перебуваючи у судовому засіданні під головуванням Петрученка Мирослави Іванівни, з'ясувалось, що заяву, яку подав позивач по справі, вже після призначеного часу початку судового засідання надійшла головуючому. Проте чомусь 5 клопотань, які заздалегідь подані мною, як відповідачем по справі, головуючому не надійшли. Точний час не знаю.
Тобто ряд клопотань ви подали ще з вчорашнього вечора, так?
Вчора ввечері, да, а ряд сьогодні вранці.
А ряд ви сьогодні подали вранці.
Вранці, да.
Разом з тим, до цього часу вони не надійшли. Але наразі будемо розглядати інші клопотання, які, можливо, надійшли раніше і є в матеріалах справи. Ще є така заява 8 листопада надійшла від позивача щодо, яка зареєстрована канцелярією суду в 10:20, тобто із запізненням, підтверджується пояснення секретаря судового засідання.
Мені дуже дивно, якщо клопотання позивача з запізненням подані надходять до суду, а мої клопотання подані завчасно не надходять до суду. Я хочу з'ясувати цей момент.
На декілька хвилин оголошується перерва для з'ясування питання, відібрання пояснень у працівників канцелярії суду і у даному випадку розгляду тих клопотань, які надходили від сторони відповідача.
Для з'ясування цього питання була оголошена перерва у засіданні. Але пояснення працівника апарату були, на мою думку, смішними.
На прийомі.
Хто працює з системою «Електронний суд»?
Вот, на прийомі. Вот, проходьте, будь ласка, на прийомі, на прийомі.
Вона молчить. Вона молчить, не відповідає на мої запитання.
Вот відповідальна особа за реєстрацію вхідної кореспонденції.
Скажіть, будь ласка, ви отримували мої клопотання по справі?
Лише зараз в мене запустили комп'ютер, я його 25 раз перезавантажую.
Тобто ваш не працює, а яким чином тоді заява позивача, яка надійшла намного більш пізніше моїх клопотань, була роздрукована і надана суду, а мої клопотання не було надані?
Як мені поставили, так я все ваше почала і розпечатувати.
Тобто ви не вмієте працювати з системою, я правильно зрозумів?
В мене техніка не працює, що я не вмію?
Не працює. Де ваш технічний працівник суду?
Ось працівник.
Ось. А де технічний працівник суду хто? Ви, будь ласка, я хочу з'ясувати, яким чином клопотання, які я подаю завчасно, не надходять до суду, а клопотання, які надходять після розпочатку судового засідання, лежать на столі у суді.
Дивіться, що я можу сказати з приводу вашого питання.
Сьогодні дійсно з самого ранку в зв'язку з оновленням Windows 10 вийшла система з ладу.
Угу.
І працівник, відповідальний за прийом документів, не міг завчасно прийняти та зареєструвати ці документи.
Ну, яким-то чином він прийняв заяву з позивача, а відповідача він не прийняв.
Це вже не
Немає відповіді на це питання. Технічної причини.
Я
Позивач це Аня приймає електронний суд.
технічно вам
Я
Все.
пояснив ситуацію, як технічний працівник.
електронний суд, а вона електронку поштою приймає.
А ви не прийняли.
Аня приймає електронку, а в мене електронний суд.
Тобто вона вміє працювати, ви не вмієте. В ній немає.
В неї комп'ютер там, а в мене от.
Все, я все зрозумів.
Для того, щоб пояснити, чому я спочатку вказав, що апарат Іллічівського міського суду Одеської області відзначився знову, хочу нагадати про події від 7 травня 2022 року, коли ми намагалися з'ясувати, чому в реєстрі судової влади відсутня інформація про дати та час судових засідань.
Ви звернулися до мене як до керівника апарату суду з зазначеним запитом, но справа перебуває в провадженні судді Семенова Олега Анатолійовича, тому ви повинні звертатися особисто до нього з заявою про ознайомлення зі справою.
Да. Ага. Ну, якщо б в реєстрі було написано, что на Семенова что-то распределено, мы бы обратились к Семенову. В связи с тем, что в реестре есть только ухвала апелляционного суда, которая полтора года назад принята и распределена на Ильичевский суд, и все, и тишина.
А если это решение апелляционного суда, вы подаете?
Ну, всі справи, які перебувають в провадженні Іллічівського міського суду, розподілені між суддями.
Мы не видим этого.
У нас немає справ, які не розподілені.
Почему? Зайдите, вот сейчас зайдите, и там нету, что это дело распределено.
Зайдіть самі, подивіться.
Дивовижним у цих ситуаціях є лише одне. І 8 листопада 2022 року, і 7 травня 2020 року незрозумілі речі з реєстром електронного суду відбувалися саме з засіданнями, де одною зі сторін по справі є депутат Великодолинської селищної ради від опозиційної платформи «За життя» Юрій Нікітінський. Збіг обставин? Сумніваюся. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.